Нас десятиліттями намагалися розділити. Казали, що ми різні, що Захід ніколи не розуміє Схід та центральним регіонам все одно, що там відбувається на півдні. Але ця війна зруйнувала всі російські наративи і довела, що ми єдині. Сьогодні громади з Франківщини ремонтують школи на Донеччині. Волонтери з Рівного везуть допомогу в Куп'янськ. Люди, які ніколи не були знайомі, стають рідними. І це найголовніше, бо коли ми стоїмо пліч-опліч, ми непереможні.
Вітаю вас з Івано-Франківщини, з нашої класної, зеленої, соковитої Івано-Франківщини, де чисте повітря, де гори тримають небо, де річки вмивають легенди. І саме сьогодні Івано-Франківщина приймає дітей із Чернігівщини, із Менської громади, які приїхали сюди для того, щоб хоча б трішечки побути без тривог і вибухів, щоб подихати повітрям, щоб подивитися на нашу Україну. Сюди ці діти приїдуть у Тлумацьку громаду, яка ласкаво запросила їх до себе в гості. Це головне зараз. Нам треба згуртовуватись, об'єднуватись, бо Україна єдина, і ми маємо підтримувати одне одного. Це «Пліч-о-пліч». Мене звати Андрій Бєдняков.
Тлумач – це маленьке містечко на Франківщині, але з надзвичайно величезною історією. Колись тут жили люди, яких називали товмачами. Саме від них і пішла назва міста. Сьогодні тут живуть світлі, щирі й доброзичливі люди. Тут ніхто не запитує, звідки ти, хто ти, навіщо приїхав. Тут просто кажуть – заходь, сідай, відпочинь. І це дуже правильно, коли все з теплом та з душею. Саме така гостинність дуже важлива в важкі часи.
Ігорю Андрійовичу, по-перше, дякую вам за те, що прийняли дітей з Чернігівської області. Дуже класно у вас, затишно, красиво. Нас прийняли. Скажіть, будь ласка, як ви доєдналися до цієї програми, як швидко прийняли рішення і ваші перші дії, коли взагалі дізналися, що є така програма «Пліч-о-пліч»?
Ну, перш за все, це по ініціативі президента. І ми підтримали однозначно цю ідею, бо тому що ми знаємо одно, що коли є біда, а хтось ще підкладе плече, значить біду разом переносити легше. Тим більше ми вже були усвідомлені, що нам запропонована Менська громада, вона була в окупації. Коли ми відвідували їхню громаду, вони нам розказували свої історії, яким чином, як вони разом згуртовано пережили двомісячну окупацію, коли ворог зайшов на їхню територію. Значить, я чесно, ми були в захваті від їхньої згуртованості, їхньої єдності. І з такими людьми є задоволення спілкуватися і тим більше розвивати стосунки. Ми зараз приймаємо їхніх діточок.
У нас приїхали, ну, як по спортивній програмі. Зараз сьогодні буде змагання, ми будемо учасниками цього дійства. І зрозуміло, що переможе дружба.
Так. Буци взяли вже? Буци будете надягати?
Ну, Андрій, давайте разом теж приймемо участь в цьому.
Чи в туфлях, як ото завжди ми грали? Я взяв, чесно, я взяв.
Я теж зараз буду мати.
Для дітей з Менської громади, які ще зовсім нещодавно бачили війну впритул, організатори підготували насичену програму відпочинку. В першу чергу важливо було створити простір і атмосферу для спілкування. Живого, щирого, того, якого так часто бракує під час війни. Однією з таких подій стала спортивна риболовля, в якій діти брали участь разом з ветеранами війни.
Це ще один захід, який організувала Тлумацька громада. Називається він «Турбота про родини героїв». Бачите, щороку вони виїжджають сюди на озеро для того, щоб військові, які знаходяться тут, ветерани або військові на реабілітації, військові з пораненнями, вони беруть участь у спортивній рибалці, риболовлі. Вони ловлять рибу, вони зважують, випускають, хто не знає принципи спортивної риболовлі. Тут навіть є свої призи, щоб ви розуміли, за перше, друге, третє місця є подарунки, тому тут вони змагаються. Сьогодні, правда, як вони кажуть, не дуже фартить, щось не клює. Взагалі, як красиво. Співають пташки. Дуже класно, що військові спілкуються, говорять одне з одним, обмінюються там думками. Діти приїхали теж з Чернігівської області подивитися. Це важливо. Ось коли є ось цей конект, коли ти бачиш, спілкуєшся з військовими, з ветеранами, ти розумієш, через що вони пройшли, що, власне, вони робили і як вони відстоювали незалежність нашої країни, це важливо і для дітей, і, мені здається, тим більше для ветеранів. Ну що, клює? Добрий день. Ні? Поки ні? Дивіться, зараз доторкнуся. І теж нічого не зміниться, але просто доторкнуся. Так.
Я вас десь бачила.
Та я раніше ловив тут теж рибу.
Точно, в тому році, я пам'ятаю.
Та, приходив тут цей. Це мій ставок. Займаюся цим. Все, да, сьогодні щось кажуть не дуже, хоча погода така
Не хочу.
не хоче. Ну ви це, динаміт взяли про всяк випадок, якщо.
Та казала хлопцям гранату куплю і взяли.
Та, ну то...
Хоч друге місце зайняти.
Тебе... А ви за перемогу прям хочете боротись, да?
Так.
Правильно, правильно.
Та ми не для себе, для хлопчиків.
Ну дивіться, я можу зараз мотнутися в супермаркет. Яка тут риба?
Хека.
Ну я пхеку. Ну я найбільшу візьму. Ми зараз і...
Надо скумбрію, скумбрію.
<laughs> Та таке, да, скумбрію беремо.
Що це таке?
Да.
Ага.
Да, як вони здивуються, якщо ми лосося звідси витягнемо? <laughs>
Ну і звичайно, що це за риболовля, якщо немає рибної юшки у ковзані, а також бограча, та ще й шашлику, який шварчить на кострі так, що за півгромади чутно. Загалом було все. Все для того, щоб діти приїхали додому не тільки з новими враженнями, а ще й з парочкою зайвих кілограм.
Шановні учасники спортивної рибалки, беремо весь улов і підходимо до зважування і визначення призових місць.
З Чернігівщини, як звати?
Коля.
Микола.
Да.
І що, піймав? Скільки часу було?
Не помню.
Скільки витратив часу? Годину-дві?
Да, годину.
Годину?
Годину десь.
Ти там вдома ходиш на риболовлю, так?
Да. І з дядей ловлю.
Та? Як дядька звати?
Дмитро.
Дмитро, дядя Дмитро. Ну нормально, цей приїхав чемпіон, щуку піймав, ніхто тут не зловив нічого. Сам, да, якби я ще на 20 хвилин більше, він і кальмара б дістав би, я вам так можу сказати, з цього озера.
Дельфін.
Молодець, молодець, клас. Ось в чому кайф такої програми. Приїхав хлопець із Чернігівщини сюди, де дядьки вже дорослі, такі рибалки стоять, і він ото з ними разом піймав, взяв цю вудочку і впіймав щуку. Це такий кайф. Ось для цього і є оце спілкування, ось для цього є такі програми.
Але то треба рахувати, що сам учасник злапав, а не що.
Це надважливо. І всі так класно одне з одним спілкуються. Тут прям я сам стою, в мене так щелепа відвалилася, хочеться просто тут, ну, бути в цій банді.
Після розслаблюючого дня на місцевому озері дітей очікував справжній спортивний вечір – змагання з волейболу та міні-футболу. Урочисте відкриття почалося з гімну України та хвилини мовчання, де всі присутні схилили голови в пам'ять про полеглих героїв. І дивлячись на цих підлітків, я справді пишався тим, що покоління розуміє, завдяки кому наша країна має право на існування.
Світлий спортзал, вікна з двох сторін. Тут займатися, мені здається, такий суцільний кайф. Я б фізру не прогулював тут. Діти задоволені, все подобається.
Дуже.
Серйозно?
А вони вам не передавали свої враження?
Ну, вони ж, знаєте, такі вже підлітки, а з підлітками складновато, ти ж не побачиш, що їм подобається, не подобається. Ну, те, що я бачу, вони, підлітки ж зазвичай не показують емоції, а ці так трішки, ну, класно, кайфують.
Вони вражені, вони під враженням.
Так?
Свіже повітря, Карпатські гори, приємні люди, дуже-дуже-дуже вражені.
Наскільки важливо хлопцям, наскільки важливо вам, ось коли пам'ятають, знають, звідки ви, і знають вашу історію, що відбувалося, наскільки це важливо, така підтримка?
У наш час це дуже важливо, оскільки всі діти, як на мене, як на нас, вони дуже вже стомились від війни. Стомились в тому плані, що що б ми не робили, нас супроводжують повітряні тривоги. Постійне укриття, постійні вибухи, постійні ризики, постійна війна – це дуже, дуже вимотує дітей. І от коли із прифронтової області ми приїжджаємо на захід України, слава Богу, що тут тил, слава Богу, що тут спокійно, діти хоч трішки почують тишу, коли немає тривог, немає шахедів, і дай Боже, немає вибухів. Як на мене, це саме головне. Ну і ще ми хочемо сказати дуже щиро дякуємо не лише нашим організаторам за цей проєкт, амбасадорам, а і нашим військовим захисникам, які дали шанс нам, нашим дітям, подорожувати рідною Україною, відчути той уже, можна сказати, забутий, але такий омріяний мир і просто відчути дитинство.
Хочеться, щоб ви приїжджали і так само розповідали, як тут було, і про вас будуть тут розповідати. І мені хочеться реально, щоб Тлумацька громада, вже представники Тлумацької громади приїхали на Чернігівщину. І
Так, ми теж запрошуємо і хочемо, щоб частіше і більше було таких проєктів.
Дуже раді будемо зустрічати на нашій землі. Ну, хочеться, щоб по всій Україні таке відбувалося, всі громади були пліч-о-пліч, згуртовані. Ну, це просто дуже гарний проєкт. От і все, одним словом.
А ще дуже класно, коли під час війни ми можемо пізнавати нашу Україну зсередини.
Це дуже важливо. Ну так. Так. Все, добре, дякую вам. Тренуйте, тренуйте дітей, хай вони
Дякуємо вам.
Навзаєм, дякуємо і вам.
будуть, хто знає, можливо, будуть чемпіони світу від вас вийдуть, олімпійські чемпіони.
Маємо надію і сподівання.
Це буде дуже класно, я буду потім всім розповідати.
Можливо, все можливо.
Ось колись в Тлумацькій громаді приїжджали з Менської громади представники, і там звідти чемпіони, або з Тлумацької громади чемпіони. Це дуже класно. Все, бажаю вам успіху.
Навзаєм.
Приємно було бачити, що після завершення турніру на нагородженні не було жодного сумного обличчя. Звісно, результат завжди має значення в будь-якій грі, але сьогодні він точно не був на першому місці. Адже сьогодні дитячі турніри – це насамперед не про кубки, грамоти чи медалі. Це про емоції, дружбу і яскраві спогади, які залишаться у пам'яті. Ну що тут скажеш, ранок наступного дня для мене видався по-справжньому добрим. Якщо вчора фізичні навантаження були у дітей, а я собі спокійно відпочивав, то сьогодні все стало з точністю до навпаки.
Справді, щоб ви розуміли, що відбувається. Ми трішки запізнилися на екскурсію, бо хлопці з водієм виїхали раніше, хоча мали виїжджати в той час, коли, власне, виїхали і ми. Але коли ми вже приїхали, вони, власне, сіли на цей трамвайчик і поїхали на екскурсію. Тому зараз ми йдемо до найближчої зупинки цього трамвая, це 4 кілометри, ось так рельсами, для того, щоб поспілкуватися з хлопцями і хоч трішки побачити цю красу. Скажіть, а до цього санаторія далеко ще закинутого? Це скільки?
3,5.
Ще три? Ще 3,5? Ні, це, звичайно, дуже смішно. Жіночка сказала, якій ми телефонували, яка їде з дітьми, каже, кілометр 4. Цей мужчинка сказав, ще десь 3,5, а ми пройшли вже 2,5. Коротше, щось не так. Доганяємо. Доганяємо трамвай. Останній раз я так доганяв трамвай в Маріуполі, коли зустрічався з дівчиною, вона жила на іншому районі, і вже 12-та ночі була, і це останній трамвай, який їхав до мене на район. І я реально так декілька разів наздоганяв трамвай, я біг за ним. Ну, він зупинявся, там жінки, які були водіями, вони зупинялися, я добігав. Зараз така ностальжія. Буде прикольно, дійду зараз, а там та сама дівчина, з якою я зустрічався в Маріуполі.
Ну що ж, усього якихось там 5 кілометрів, 3 мозолі на нозі і стоптані кросівки. І я перехопив цей трамвай. Дякую Богу, що вони не на Інтерсіті поїхали.
О, їде! Стійте!
Доброго здоров'я.
Бажаю!
Дивіться, хлопчики, маркировка там пише Б4, там вас чекають.
Та? Чик-чирик, чик. Так я ще не ходив. Ми передостанні, це він?
<laughs>
Супер! А ось і ми. Та ні, це не він. Їх тут нема. Блін. Добрий день. Їх нема тут. Не туди зайшли. <laughs> Наша історія продовжується. Супер фартова. Ми не в той вагон зайшли, а вже поїзд поїхав далі. А між вагонами проходу нема. Тому треба зараз якось підійти до своїх пацанів, які там. Там теж не вони. Нормально потусили? Класно? Ага, нормально, пацани. Фу, та тут двіж такий непоганий, тут ще й музика грає. Ну що, сподобалось вам? А що там було? Що було? Що було? Не спи, не спи, що було? Бро, розказуй, що було? Все було. Що там ти бачив цікаво? Гори бачив, річки бачив. Що ще бачив? Туалет бачив? Ну, це дуже класно. Який туалет тут? Відрізняється від чернігівського туалету? Відрізняється, супер. Ну, сподобалось вам? Класно? Кайфанули? Чи ні? Ну, правду кажіть, якщо ні, то ні. Ну, на що ви кажете, що там класно? Я тепер відчуваю себе цим дурнем, що не встиг на цей поїзд і не поїхав з вами. Сказали б, та ні, там не цікаво, Андрюха, там ти нічого не пропустив. Не можеш так сказати, так? Красиво було, класно було. Ну, хоч фотки покажіть, ви робили фотки?
На екскурсію до історико-меморіального музею Степана Бандери ми приїхали всі разом. І скажу чесно, і дітям, і мені тут було капець як цікаво. Кожен із нас дізнався щось нове про життя Степана Андрійовича, про боротьбу українців за незалежність і про ті речі, які сьогодні лягають в основу нашої державності.
Скажіть, яке послання ви б могли дати іншим громадам тиловим, які, можливо, поки що ще не беруть участь в цій програмі?
Ну, перш за все, ця програма, вона надихає, бо тому що ти більше пізнаєш Україну, більше пізнаєш українців, і тобі більше хочеться тої згуртованості, тої, оскільки нам ж відбудовувати зараз Україну треба, і само собою ми разом будемо її відбудовувати. Всі проблеми, які там, вони фактично і наші проблеми, бо тому що ми єдина Україна, і ми відчуваємо це так само на собі. Тому,
Це важливо, щоб всі люди це відчували, що якщо є проблема, умовно кажучи, у Сумській області прилітають дрони, то тут люди теж це відчувають і про це знають. Це важливо, це правда, надважливо. Дуже коротко, двома словами, попрошу вас звернутися до прифронтових громад, до Харківської області, Донецької, Луганської, Сумської.
шановні друзі, ми кожен день по новинах чуємо ту біду, яка приходить до вас, оскільки ви прифронтові. Ми тут всім щирим серцем співчуваємо сім'ям загиблих і сім'ях тих, хто втратив багато від ворога, від обстрілів, від їхніх злочинних діянь. Але ми віримо і знаємо одно, що ми переможемо лютого ворога, і ми заживемо в 100 разів краще, ніж до цього жили. Бо тому що ми тепер один одного більше шануємо і більше будемо поважати, оскільки нам разом відбудовувати Україну.
Це точно, на жаль, на жаль, і на жаль, і на щастя.
Так.
Ми більше цінуємо тепер одне одного, але краще пізніше, ніж взагалі.
Так.
Дякую вам.
Дякую, Андрій.
Зустрічаємося на Бограчі всі разом після закінчення війни.
Обов'язково. Запрошую вже.
Все, пішли.
Це були дуже класні дні. Але, на жаль, вони пролетіли швидко, залишивши дітям безліч яскравих вражень, нових друзів та цікавих пригод. І якщо у цьому проєкті ми говоримо про підтримку, то хочу відмітити ще й тих, для кого важливо, щоб ці малі доїхали додому швидко, у комфорті та безкоштовно. Укрзалізниця – мій вам респект. Діти з Менської громади повертаються додому на рідну Чернігівщину, світлу, зелену і щедру землю, яку так тонко і проникливо оспівувала у своїх віршах Ліна Костенко.
Люблю Чернігівську дорогу.
Весною, влітку, восени.
Там досі моляться Стрибогу.
Високі в сонці ясени.
Дівчата ходять, мов княгині.
Цвітуть смарагдові луги.
Русявокосі берегині позолотили береги.
Нам хотілося дуже сильно подякувати Тлумацькій громаді за те, що ці хлопці отримали свої декілька днів свіжого, класного повітря, яке їм дуже було необхідно. І всі ті, хто приклав до цього руку, будь то водій автобуса, будь то екскурсовод в музеї, будь то голова громади, вони всі зробили велику справу. Адже допомога – це не тільки щось глобальне, а це й маленькі, а може і дуже маленькі справи. Просто привітатися, десь потиснути руку, десь нагодувати, десь показати місто. Але це вкрай важливо. І навіть маленька допомога робить величезну. І всім нам треба надалі продовжувати одне одному підставляти своє плече. Це пліч-опліч. Об'єднуйтесь, згуртовуйтесь, цінуйте і поважайте одне одного.